У королівському палаці є ті, хто хоче повалити нинішній режим і почати війну з імперією. Моя мета – викрити зрадника. Я хочу, щоб ти мене супроводжував. Впевнена, у нас будуть хороші васальні відносини.
Іска мій підлеглий!
Чого ти такий відсторонений? Іска мій!
Я подбаю про те, щоб ти повернулась до замку.
Хочу стати наступною королевою, щоб він був моїм охоронцем.
Я не відмовлюся ні від чого. Нечесно, що Сісбелл завжди як сир у маслі. Ти обіцяв бути моїм, а тепер під каблуком у неї.
Але від цього залежить наше життя.
Припиняй дуркувати!
Ми викликаємо вас для участі у війні.
Вітаю, святі апостоли! Уся країна у стані бойової готовності. Тримайтеся усі від нього якнайдалі.
Це справжнє полювання на відьом.
Королева має бути сильною. Я єдина, кому нічого не дісталося.
Знаєш, як мене прозвали в імперській армії?
Іско, тримайся!
Я не програю. У тебе є тільки груба сила. Дивіться від команди Inari у липні 2024 року.